Дуже шановні люди, мир вам, слава Ісусу Христу! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу нагадати і сказати вам про Божу любов. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Господь Ісус, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Ми щодня робимо той чи інший гріх. Якщо бути чесними самим собою, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах, ми робимо багато речей, які Богові не угодно. Но Бог є святий і справедливий. І буде Божий суд. Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, не оправдається ніякими великими грошима. Це неможливо. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за людські гріхи. І Він воскрес ради нашого оправдання. Бог любить людей. Пізнайте велич Божої любові. Прийміть Його любов. Ісус Христос, Він сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа, тільки завдяки Ісусу Христу, Його жертві на Голгофському хресті, Його пролитої святої крові, люди можуть бути оправдані і спасені. Бог може нас простити тільки завдяки Ісусу Христу. Ну і для цього, щоб Бог нас простив, людині потрібно усвідомити свій стан перед Богом, попросити Бога прощення, покаятися. Має відбутися метаноя, переміна мислення. Це коли приблизно людина, яка п'янствує, перестає пити, обманщик обманювати, блудник блудити, зрадник зраджувати, злодій красти і подібне до цього. Це коли людина на 180 градусів розвертається до Бога. І тільки завдяки Ісусу Христу Бог її може простити. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Коли чуєте голос Господній в своєму серці, не робіть затверділими ваших сердець. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, відкрийте свої серця Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Якби люди пізнали велич Божої любові, то біжали би до Нього і були Йому вдячними, тому що Бог любить людей.
Читайте Святу книгу Біблію, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, за мир в Україні. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, благослови народ український. Зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня, нехай береже вас Господь.
Амінь.